Всім привіт! Сьогодні у нас е, така значна подія. Мій чоловік готує турецьку їжу для наших бразильських е, друзів. І я також приготувала декілька десертів, е, ну, в такому в українському стилі. Зараз вам все покажу. Що, як ви бачите, це такі турецькі мезе. Також буде фарширована цибуля. Я, до речі, ніколи не пробувала. Baby, do you excited to cook?
Usual things.
Usually yes?
Usual things.
It's usual things for him. Каже, що для нього це звичайна справа. <laughs> Але не знаю, насправді е, він готує дуже рідко. Також у нас тут заготовки, там буде ще десерт, декілька мезе. Я вам все покажу. Це Арнольдо, е, який е, власник цієї кухні. Як ви бачите, <laughs> як ви бачите, він підготувався. Especially cold beer style, yes.
Especially Brazilian style. <laughs>
А, так, і зараз вам покажу також наш стіл, який буде. А, це принесла ще одна гостя такі піцки. А, це мезе від мого чоловіка. І ось тут ми будемо всі. І ось тут ми будемо всі. Hello! Thank you! Це Андре, це Арнольдо і це їх друзі Лопіш and Фанільда.
Lopes and Vanilda. Vanilda, yes.
Yes! <laughs> Yeah. Це, yeah, so, е, отак ось живуть е, бразильці. Ми тут на кухні, у нас ціла валіза з собою продуктів. Е, Тож е, готуємо, покажу вам потім е, е, наш стіл. Так, ось такі яблучка я приготувала з творогом всередині, з сиром нашим, з горішками, з е, сухофруктами.
Let's make a toast.
І ось такий буде десерт. Це такий, знаєте, ем, ну, по типу Наполеон, але з печивом. І зараз е, покажу вам стіл, е, який Тамтек приготував загалом, як ми бачимо.
Where is my phone?
І зараз всі будемо казати тост. І дивіться, у нас тут е, не будемо так сидіти, знаєте, як у нас в Україні стиль, всі сі- сидять за столом, кожен бере собі тарілочку, віл- виделочку і е, насипає їжу.
Já.
І все, чи- всі чекають, коли я <laughs> доскажу все.
Andrea's mom. Look at Andrea's mom.
Да, дивіться, яка класна у Андрея мама, їй вісімдесят чотири роки, і вона дуже...
She's eighty-three.
Yes, uh, I say eighty-four, <laughs> sorry.
Yeah, she's going to be eighty-four right now. She's going to be eighty-four in
How you can say that one?
А, yes, sorry.
December.
How you can say that?
Yeah. І вона...
You don't shy.
<laughs> Він каже, ти не соромишся?
How you can say it for?
Manda um beijinho.
<laughs> Yeah, okay. One more time. Oh, nice.
Saúde!
Saúde, cheers.
Cheers! Saúde! Saúde! Vamos cantar aquele? Arriba!
Abaixo, ao
Abaixo!
Arriba!
Ao
centro,
Paseo!
centro! E à
à
Я не знаю, що казати, але щось кажу.
This is very typical.
Turkish.
Então isso aqui é feijão branco, tahine.
Feijão branco, tahine, ovo, Pepper.
Calma aí, feijão.
Yeah.
No, wait, wait, one at a time. This is feijão branco, black,
What is feijão?
White
white beans, Tome, tomate,
White peas, tomato, olive oil, tahin,
azeite, tahine, vinagre, limão e egg.
vinegar, lemon, and egg, and some spicy.
Тамтек ще приготував ось таку страву. Це onion кебаб, цибуля кебаб. До речі, на португальській мові також цибуля – це цибула.
Vanilda, chegou o prato principal.
І, до речі, мама Андрея <laughs> думає, що це ем, конина, м'ясо з коня.
É comida
Уявляєте?
Espera o resto, tem mais algum? Tem mais alguma bolinha? Carne?
Mata aí cebola, quer cebola?
Não, prova o pão molho.
Зараз всі будуть куштувати турецьку водку, ракію, як наскільки ви знаєте. Йому сподобалося, він каже, ви ж знаєте, що ракія робиться з а, анісу. Це такий, знаєте, специфічний, <laughs> специфічний напій. Але, о, Андрея зараз буде коштувати. Цікаво, що вона скаже. Треба було принести справжню українську горілку.
You know what we eat today?
She also like it. Їй, їй подобається, їй подобається. А це чоловік, який спілкується китайською мовою.
Andre, ah, no, Carla Cunha.
Carla Cunha.
Справжня китайська. Або японська. Хто його знає. О! Та, did you try? No, I don't like.
That's how you do in Brazil. After you wash your mouth, then the Turkish arak.
Ağzını temizledikten sonra Türk rakısı. Finish, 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 finish.
Finish, finish, finish. Це в мене був такий імпровізований Наполеон, як ви бачите. Я його робила з вушок, зі слоєного тіста. І це такі яблучка, фаршировані творогом з горішками і з сухофруктами.
Do this.
This song?
When with uh, a lot of people in our room,
That hotel which you show?
On our Christmas,
it's only uh, palavrão. How can I say?
it's only bad words.
Bad word.
Cu is bis.
Yeah, it's S. Uh, in the middle of the S is cu. And the rest of the S is bunda.
Rafael, please don't show.
And caralhinho.
Then you have caralhinho, caralhão.
Caralhinho, caralhinho is dick.
The thing, caralhinho.
Small dick,
Is small dick, caralhão is big dick.
Big dick.
So, bunda, small dick, small, long dick.
Ah, really?
He agree. He
He agree, he agree.
So, start like this.
He knows.
Bunda, caralhinho.
Não, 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 e eles ficam.
Não, ainda tem outras coisas.
Não, é só isso.
Não, claro que tem.
Não é. É bunda.
Vai se fuder, vai se fuder.
Não,
Bunda,
Caralhinho, caralhão.
Bunda,
Caralhinho, caralhão.
Bunda.
Caralhinho, caralhão.
Aqui, pronto, acabou. Isso. Agora vocês fazem.
Now they're saying
No.
One?
No, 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 no.
One, uh, separated.
each, each separated. Okay.
Podia falar pernambucano pra me entender?
Come on, come on.
Let's go.
Já falou, foi o que
Bunda, caralhinho, caralhão. Bunda, caralhinho, caralhão.
Aqui, ó.
Bunda. Cu da mãe tem dente,
Morde o pau da gente. Não vai morder.
Toma limonada pra cagar de madrugada! Toma limonada pra cagar de madrugada!
Eles são ótimos.
Wee, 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 wee.
Vai se foder, vai se foder, vai se foder.
Yeah!
Now we're going. Bunda,
Vai se foder.
Caralhinho, caralhão. Bunda, caralhinho, caralhão.
Cu da mãe tem dente, morde o pau da gente.
Cu da mãe tem dente, morde o pau da gente. Cu da mãe tem dente, morde o pau da gente. Cu da mãe tem dente, cu da mãe tem dente, morde o pau da gente. Cu da mãe tem dente, morde o pau da gente.
Vai se foder, vai se
Вже наш вечір підходить до кінця. А, Я п'ю колу, <laughs> трошки випила вина і на цьому все. Е, Взагалі дуже цікаво, дуже цікаво познавати нову культуру, і також нашим друзям цікаво щось дізнаватися про наші країни. Дуже смачно приготував мій чоловік ем, весь ланч, вечерю, не знаю, як це назвати. Ось все, всім сподобалося. Ем, Сподіваюся, що ще не перший раз, що це не перший раз було, коли ми зібралися, і не останній. Е, Дякую, що були зі мною, що дивилися моє відео. Сподіваюся, вам було цікаво. I just wanna
Aí, filma aí, filma aí.
Як ви можете бачити, ми добряче натанцювалися і під турецьку музику, і під українську. А потім дівчата вирішили навчити мене танцювати самбу, справжню бразильську самбу. Не скажу, що в мене це дуже вийшло, ви й самі можете це бачити. Але враження таке, що в бразильців танці просто в крові. Вони рухаються так легко і природньо. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися, як святкують бразильці. І я нагадую, що я подорожую Латинською Америкою і що дуже скоро у мене будуть відео з нової країни. Тож не забудьте підписатися і поставити лайк. Це допоможе розвитку мого каналу, щоб ще більше людей, які цікавляться культурами світу і подорожами, побачили ці відео у своїх рекомендаціях.